Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Низький уклін вам, добровольці, за палкі серця, за силу духу, витримку, відвагу, за подвиги заради майбуття.
Дякую, солдати, за спокій і ранок, за те, що я вдома зустрів свій світанок, за те, що ти днюєш, ночуєш в окопах, за те, що війну цю спиняєш жорстоко.
Я помолюсь за вас, солдати, хай Бог оберігає вас від бід. Я поцілую ваші руки, хлопці, бо в цих руках Вкраїна й цілий світ.
Уклін доземний вам, захисники, подяка щира братству бойовому. Вас, наймужніші у світі вояки, чекаємо з перемогою додому.
Дай Боже вам здобути перемогу, забути біль жорстокої війни, живими повернутися додому й пригорнутися серцем до сім'ї.
Я дякую, солдате, що стоїш на передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.